Сьогодні безкровно на диво вікам будується наша вкраїнська держава. Її незалежність потрібна всім нам, і ми помилятись не маємо права.
Історія наша нам більш не простить, забудьмо зловісні сварки і чвари. Як зрадим Вкраїну цю жадану мить, нам знов не минути всім Божої кари.
Згадаймо, як предки боролись колись, в боях здобували і волю, і славу, як річеньки крові за край наш лились, за рідну вітчизну, за рідну державу.
Багатовікова історія українського народу насамперед літопис життя і смерті народу великомученика, на долі якого було досить лиха. Майже кожне століття, як свідчать давні джерела, розпочате голодними роками, наслідками епідемій, спустошливими війнами, чужоземними навалами. Людина має пам'ятати, звідки вона родом, де її коріння, глибоко знати історію свого народу, його мову, культуру.
І знов, у котрий це вже раз, зійшлись ми в одній родині, що пам'януть той славний час, коли в офіру батьківщині себе принесли кращі з нас.
Нема любові понад ту, що окропила кров'ю Крути, і ту гарячу кров святу повік в країні не забути.
У пам'яті кількох народів зберігається історія про триста героїв, що загинули, захищаючи свою землю від нападників. У давніх греків це були триста спартанців при Фермопілах, у грузинів триста арагвайців на підступах до Тбілісі, а в українців триста козаків під Берестечком та триста юнаків під Крутами.
У бою під Крутами полягли київські студенти й учні, що тисяча дев'ятсот вісімнадцятого стали на захист незалежності своєї вітчизни.
Поїзди, проходячи повз цю маленьку станцію, стишують хід, а вдень, коли сталася трагедія, тривожно сигналять, немов будять приспану й присипану порохом забуття за часів ес ер ес ер нашу пам'ять про тих, хто поклав голову в цих полях, захищаючи незалежність молодої української держави. Передчасно зів'ялий цвіт, юні романтики.
А був то хлопець молодий, його лише кохати. Він Як той сухий листок, повік буде лежати, він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Летить зворушив сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче, ти не одна, заплач і чорнобрива, одна, бо не одного козака сира земля накрила.
Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров, на порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов.
Бо пролється кров юнача цілою рікою.
Ой, зазнала Україна лютої пригоди, сколотила орда чорна Дніпровії води, сколотила чисті води, невідомо нащо, на калину Україну накинула за що.
Щоб калині Україні пісень не співати, запалила орда тиха українську хату, щоб калині Україні не діждати квіту, що подались в яничари українські діти.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І боритися поборете будь-які змови. І боритися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся, поборете будь-які змови. І борітеся, поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Бо потрібна допомога, заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Де перебувало до двох тисяч по більшовицькому налаштованих робітників, Аверкій Гончаренко наказав відступити до залізничної станції Крути і зайняти оборону. Туди вони дісталися вже двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Позиції, розташовані за декілька сотень метрів від самої станції, були непогано підготовлені для бою. На правому фланзі вони мали штучну перешкоду – насип залізничної колії. На лівому – студентська сотня в складі вже наявного там загону почала риття окопів і спорудження земляних укріплень. Командувач загону в Бахмачі Аверкій Гончаренко мав у своєму розпорядженні чотири сотні бійців, переважно студентів та юнкерів. Студентський курінь був поділений на чотири взводи по двадцять вісім-тридцять чоловік. Три з них зайняли позиції в окопах, четверта, що складалася з наймолодших та тих, хто не вмів стріляти, перебувала у резерві.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній колії поблизу селища Крути за сто тридцять кілометрів на північний схід від Києва розпочався бій, який тривав п'ять годин між чотирьохтисячною більшовицькою армією Миколая Муравйова та тридцятьма київськими студентами, що захищали підступи до Києва. Загін матросів Ремньова потрапив під обстріл захисників Крут. З тилу їх підтримував ще бронепоїзд і гармата, які здійснювали виїзди у тил наступаючому ворогу та вели їх обстріл. На залізничній платформі також була гармата сотника Лещенка, якою також стримували наступ більшовиків. Втрачаючи вбитих і поранених, більшовики вперто просувалися вперед. Їх гарматна батарея, що до часу стріляла не досить вдало, зосередила вогонь по українських позиціях. Бій тривав більше п'яти годин. Українці відбили кілька атак, під час яких понесли значні втрати. Приблизно у цей час на допомогу Ремньову почали підходити інші загони Муравйова, зокрема перший Петроградський загін, а з боку Чернігівської колії надійшов ворожий бронепоїзд і почав обстріл обороняючих з тилу.
Тим часом, за свідченням очевидців, у студентів та юнкерів почали кінчатись набої і скінчились снаряди для гармати. Наступаючі загони росіян почали обходити позиції обороняючих з лівого флангу. Настала небезпека оточення, і юнкери зі студентами почали відхід в напрямку Києва. Більшості вдалося відступити на потязі, який їх чекав. Коло станції Бобрик знаходився більший загін під керуванням Симона Петлюри. Але, отримавши звістку про повстання на заводі «Арсенал», Петлюра рушив на Київ, оскільки, на його думку, найбільша небезпека була якраз там. Юнкери відступали під прикриттям насипу, а у студентів спереду і позаду була відкрита місцевість. Командир студентської сотні, сотник Омельченко, вирішив спочатку багнетною атакою відбити ворога, а вже потім відступати. Атака виявилась невдалою, адже юнакам протистояли професійні вояки. Сотня понесла втрати, загинув і сам Омельченко. Допомога резерву не дала більшовикам оточити та знищити студентів. Забравши вбитих і поранених, українське військо відходило до ешелону. Росіяни або не хотіли, або швидше за все не могли наздогнати основні сили і продовжувати наступ на Київ того ж дня. Залізницю заздалегідь розібрали ще в Крутах.
Коли близько сімнадцяти годин зібрались усі українські підрозділи, виявилося, що не вистачає одного взводу студентів, що стояв найближче до станції. У сум'яті битви в полон потрапив розвідувальний взвод, близько тридцяти чоловік. Відступаючи у сутінках, студенти втратили орієнтир та вийшли прямо на станцію Крути, вже зайняту червоногвардійцями. Один із більшовицьких командирів, Єгор Попов, втратив рівновагу, коли дізнався, що втрати склали не менше трьохсот чоловік.
Щоби якось їх компенсувати, він наказав ліквідувати полонених. За свідченнями очевидців, з двадцяти семи студентів спочатку знущалися, а потім розстріляли. Учень сьомого класу Пипський перед розстрілом перший почав співати «Ще не вмерла Україна», і всі інші студенти підтримали спів. Після розстрілу місцевим жителям деякий час забороняли ховати тіла померлих.
Під Крутами бій, під Крутами кров, про давню трагедію згадаю знов. Під Крутами смерть, під Крутами плач, і кулю у серце націлив калач. Під Крутами юність, під Крутами сум, над життям юнацьким натруга і глум, під Крутами розум і нації цвіт. А хто ж на питання дасть нам отвіт? Під Крутами сльози, зітхання тяжке. І як же це сталось? Здатний хто на таке? Стало серце каменем отут біля Крут, і заповідь Божа затоптана в бруд. А заповідь Божа каже: не вбий. То хто ж, то хто ж тебе виродив, кате людський? Під Крутами вбивство, під Крутами гнів, і все пам'ятають через тисячі днів, і пам'яті свічка горить не згаса, і триста сердець, наша гордість, краса, під Крутами квіти, реквієм спів. Пам'ятай, Україно, патріотів синів.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, заполивши тисячі сердець, ви свої не берегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, заполивши тисячі сердець, ви свої не берегли.
В пам'яті назавжди горітимуть серця, героям слава вічна, разом ми до кінця. Не журися, моя ненько, витри сльози, підіймись. Холоне кров, а стукіт серця мить уже мовчить. А материнські сльози, оскільки пролито їх, за невинні душі, що покинули цей світ. За що ці муки та страждання, Господи, скажи, ми вільний народ, єдина країна, моя Україна.
Лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ми свої не берегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ми свої не берегли. Змучені лебідки від болю, від біди, втомлені в своєму полоні самоти. Запаливши тисячі сердець, ми свої не берегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ми свої не берегли. Білим птахом в небо полетіли, ціна за свободу, життя, яку заплатили, закрились очі навіки, за країну милу, а дома мати слізьми, тіло мого мила, воно страшних смертей, це біль застигла в серці і не покине мене, чому не можна відкликати мить назад, чому не можна час повернути назад, я зневажаю тих, хто винен у цьому всьому, мене такий страх, біль, що навертається сльозами, це зробили. Кайдани порвали від сили України, кулі зализують рани, білі лебеді з перебитими крильми запалили тисячі сердець, свої не берегли.
У загибелі студентів звинувачували керівництво українських збройних сил, яке кинуло їх на призволяще перед загрозою сильного і небезпечного ворога. Останні розвідки доводять, що командування армії У Н Р розуміло стратегічну важливість оборони Бахмутського напряму. Туди передбачалося відправити частину гайдамацького кошу Слобідської України на чолі з Симоном Петлюрою. Але ці плани зазнали краху через січневі події у Києві.
Трагічна загибель студентського куреня під Крутами стала символом патріотизму і жертовності у боротьбі за незалежну Україну. Вже в березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після підписання більшовиками Брестської мирної угоди із поверненням уряду У Н Р до Києва за рішенням Центральної Ради від дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було вирішено урочисто перепоховати полеглих студентів.
Вірш пам'яті тридцяти.
На Аскольдовій могилі поховали їх тридцять мучнів українців, славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій, по дорозі нам іти у світ. На кого посила
Головнокомандуючий російського совітського війська Муравйов, який був дійсно головнокомандуючим і мав військо. А Юрій Коцюбинський не мав ніякого війська, ніяких апаратів, ніякого впливу на військові події і був тільки українською едикацією.
Та зброю довелося в руки брати. Було їм лиш по вісімнадцять, коли на бій вони пішли. За кращу долю України вони в бою тім полягли. Жовтий України стяг. Було їх триста, тільки триста, героїв українських соколят. Ми низько кланяємось тим могилам, до вічним сном герої наші сплять.
Що своєю кров'ю покропили святу землю в боротьбі за волю України, навічно залишиться в історії як символ національної честі. І сьогодні знову Україна стоїть перед небезпекою бути поглинутою ненаситним московським окупантом. Ми вдячні сьогодні воїнам АТО за те, що вони відстоюють сьогодні незалежність нашої України. Просимо вшанувати хвилиною мовчання загиблих воїнів АТО.
Ворогом лютим, що в битві цій впали в цю зиму криваву, прийми їх до себе, прийми в свою славу. А нам від цих триста, Боже, благаєм, любові дай вчитись до рідного краю. І скільки Україна пережила, скільки втратила героїв і синів, що віддали своє життя за Україну, єдину нашу батьківщину.
Під Крутами впали студенти Олександр Попович, Володимир Шульгін, Божко Божинський, Андрій Дмитерко, Сидір Пурік, Олександр Шерстюк, Борзенко Конончук, Кирило Головащук, Чижов, Сірук.
Та багато інших.
Вони, студенти, курсанти, школярі, виявились у своєму патріотизмові вищі за класові інтереси і коли постала потреба, без вагань віддали молоде життя ім'я волі свого народу.
У масштабах всесвітньої історії ця битва зовсім невеличка. Вона не є зразком військового мистецтва, просто це символ нескоренного духу нашої нації.
Нехай пам'ять про наших героїв, що загинули під Крутами, буде вічною, і нехай їхня смерть буде для нас прикладом, як треба любити свою батьківщину. Пам'ять про Крути та те, що сьогодні Україна знову стоїть перед небезпекою, знову чекають випробування, які ти, Україно, мусиш витримати, щоб захиститись. Гартуйся та готуй себе до праведної боротьби за волю та майбутнє твого народу, пам'ятаючи наших героїв.
Пошепки скажу: Боже, бережи мою ти Україну, більше я нічого не прошу. Серце пам'ятає хлопців і солдатів, ні, не так, героїв, вічна пам'ять їм. Постріли із градів, автоматів, постріли невтомних ворогів, і незламну волю, і незриму силу, дух наш невтомимий на віки, землю закривавлену й могилу, але ще поляжуть вороги. За чиюсь любов і за мою сльозу, і за кров, що землю окропила, сліз, немов краплини у грозу, за кожного героя, що убили. Ще буде день, зійде для нас зоря, у мирнім небі сонце ще зігріє, я прошепчу: цвіти, моя земля, душа тобою щиро так боліє.
Жити і кохати, дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, дай Боже, всі святі дари, достойно кожному прийняти. Життя не варте і гроша, коли любові там немає, коли самотня я душа. Благослови і кохати, дай Боже мудрості і сил, дай Боже всі святі дари, достойно кожному прийняти.
Життя, як спалах сірника, в одних запалиться й погасне, у інших довго горить ясно, а є не спалахне ніяк. Боже, люд благослови, жити і кохати. Дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови.
віру в серці мати, дай Боже ці святі дари, достойно кожному прийняти. Життя не варте і гроша, коли любові там немає, коли самотня я душа, як сирота світом блукає. Боже, люд благослови, жити і кохати, дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати, дай Боже ці святі дари, достойно кожному прийняти. Боже, благослови, благослови, Боже, благослови, благослови, Боже, благослови, благослови.